Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з великими і маленькими. І сьогодні якраз до нас у гості завітали тварини домашні, великі і маленькі, мами та їх дитинчата. Давайте познайомимось з цим. Хто це такий? Правильно, собачка. Мама велика, а дитинча маленьке. Тут дитинча цуценятко. А це впізнали? Правильно, курка. Велика, маленьке цеплятко. А це хто? Молодці. Свиня велика, а маленьке поросятко. Ой, хто це такий у нас? Кішка. Мама кішка і велика, і маленьке кошенятко. Це мама кролиця, мама велика, а маленьке кроленя. Хто це такий? Молодці, це корова. Корова велика, а дитинча маленьке, телятко. Давайте ще раз пригадаємо. Кролиця, кроленя, кішка і кошеня, собака і цуценя, курка та цеплятко, свиня, поросятко, корова і телятко. Великі і маленькі домашні тварини. Запам'ятали? Молодці! До зустрічі!